Вітаю всіх, хочу подивитись таке цікаве ще питання. Українці, які виїхали за кордон, чи дійсно хочуть завершення війни? Бо мені кажуть, що ні. Тому що їх потім можуть, можуть вигнати з країни. Чи дійсно українці, які виїхали за кордон, хочуть завершення війни в Україні? Українці, які виїхали за кордон, хочуть завершення війни в Україні. Дивимось. Ой, не визначено дуже, знаєте як? Тому що ось на коні вони там. Саме на коні. Не всі хочуть, далеко не всі, тому що вигідно це все. Багато хто себе там почуває дуже добре і не хоче іншого життя. Бояться завершення виплат, багато людей на виплатах насправді, бояться зміни відношення. Досить неоднозначна ситуація. Мало того, я би сказала, не всі тепер. Беру цю колоду. Українці, які виїхали за кордон, хочуть завершення війни в Україні. Дивимось. Хочуть вони. Ні, не хочуть. Дивіться, а тут взагалі ні. Тут взагалі ніхто нічого не хоче. Або їм вже все одно. Так, вони не хочуть зупинки цієї підтримки. Вони бояться, що в них зупиниться це помірне спокійне життя за кордоном, де вони мають все. Не хочуть вони. Ось так. Це не дивно, тому що в них комфортне життя, а ми тут страждаємо. З іншої сторони, нас тут ніхто не тримає, ми також можемо виїжджати за кордон і робити свої справи. Питання в тому, наскільки ми можемо свої можливості зробити це так, як нам вигідно і доречно. Це вже інше питання.